Всім привіт, з вами Tarikk. Давно я вже не заходив у Squad Busters. Чув, що тут вийшов новий персонаж, бандитка, якось так. Його можна забрати. Ну, чув, що його можливо забрати чи за монети, чи за кристали. Давайте зараз якраз подивимося. Так як давно не заходив, у мене тут багато івентів є. Так, за кольта бачу, що тут можна вбивати якихось персонажів. Тара і так далі, заклинання. Що ж, а саме головне це якраз таки ось цей персонаж. Бандитка. Як я розумію, його можна забрати вже, я можу його купити за 25 тисяч монет або за 25 мішків з кристалами, напевно. Ось тут можете вище прочитати, тут пише, що за кожен мішок це за 100 кристалів, як під час ігор можна получати. Тобто, виходить, я в іграх можу збирати в одній грі, наприклад, 100 кристалів, і мені дається один мішок, зачисляється сюди. Ну, ми це ще все з вами зараз перевіримо, але передусім я б хотів зробити дещо важливе. Як ви знаєте, у Brawl Stars я вже поміняв нікнейм, а в Squad Busters, як ви бачите, у мене далі той старий нікнейм. Тому давайте я його зараз і поміняю. Так, напишу Tarikk. Tarikk є. Так, ще раз треба. Окей, тепер потрібно підтвердити, що я хочу змінити саме на це ім'я. Все, тепер, як ви бачите, в мене нікнейм і в Brawl Stars, і в Squad Busters поміняний на Tarikk, саме так, як є назва мого YouTube канала. Що ж, тепер, в принципі, можна буде йти пробувати апати, тільки давайте ще зайду в магазин. Все заберу, що тут дається безкоштовно. Бо давно вже й не було і відео по Squad Busters, і взагалі давно не грав. Вже й трошечки непривично. Тому зараз все позабираю та й будемо йти. Але перед тим, як іти в катки і пробувати забрати нового персонажа, я б хотів вам всім дуже і дуже сильно подякувати, що ви мотивуєте мене, дивитеся. Окрема подяка, респект тим, хто пише коментарі, ставить лайки. Мені надзвичайно приємно. У мене з кожним роликом збільшується кількість підписників, і мені з кожним роликом приходить все більше і більше мотивації знімати цей контент для вас, коли я читаю ваші коментарі, бачу кількість лайків. Тому ще раз всім дуже і дуже дякую, мені надзвичайно приємно.
Що ж, тепер, в принципі, забираю ось цю скриню, з якої нам випадає 5 мортісів, ключ там, ну таке, кубики, неважливо. І можу йти пробувати забрати цього персонажа. Напевно, що катки всі не буду показувати, покажу тільки вже, як саме працює ця схема. Коли буду дозбирувати, як я розумію, наскільки тут, якщо я зрозумів правильно, 100 кристалів, тоді вже зараз включусь до вас.
Добре.
Так, що ж, я тут трохи грав і зараз я, скоріш за все, що назбираю перших 100 кристалів. От мені не вистачає один кристал, дивіться. Зараз от мене буде 100 кристалів, самому цікаво, що станеться. 100 кристалів. Як я розумію, в мене мало би бути вже один мішок з кристалами, але я не знаю, зараз перевіримо після катки. Бо 100 кристалів я нафармив, але не бачив анімації мішка. Ну, окей, все, взяв, неважливо яке, п'яте місце, да, вроді. 115 кристалів. Так, тепер уважно дивимось. О, дивіться, тут справа, де пише Special Loot, ну як особливий лут, то тут, бачите, один молоток, там два заклинання я використав, і от бачите, чуть-чуть нижче один цей мішок з кристалами. Виходить, він зараз має зачислитися в цей, до відьми туди. Ой, до бандитки, кажу, до відьми. До бандитки. Давайте тоді швидко відкрию скриню і подивлюся. Так, поки що пише, що 0 з 25. Зараз може зачислиться один. Да, вот, зачисляється один. Все, тепер у мене. Я можу вже купити, забрати бандитку вже не за 25 тисяч, а за 24 тисячі золота. Тобто виходить один мішок гемів, кристалів цих, це як 1000 монет. Що ж, тоді я зрозумів, в принципі, цю систему. Думаю, ви теж зрозуміли. Треба в боях фармити, щоб забрати цю бандитку кристали, бажано по 100 мінімум за гру, і тоді будете получати ці мішки і зможете забрати бандитку. Що ж, я тоді пішов фармити мішки, зустрінемось потім. О, до речі, дивіться, я забув сказати. Ще не забувайте осе от виконувати. Бачили, тоді в мене було завдання на цього персонажа. Я тільки що його в катці, коли грав, от убив і лутаємо просто монети, за які потім можна купити чи бандитку, чи що, того перевіряйте ось тут от кольта завдання і не забувайте їх виконувати. Ну і тут, якщо є теж щось, то теж не забувайте забирати і лутати.
Nice, взяв я перше місце, нафармив 251 кристал. Це виходить ще плюс один мішочок в копілочку до бандитки. Ну, коротше, саму суть я зрозумів, потрібно просто фармити за катку не менше 100 кристалів, щоб точно получати один мішок. В принципі, думаю, ви цей формат, як це зробити, теж зрозуміли. Дивіться, я чув, що тут має бути якась анімація. От дивіться, зараз в мене 100 кристалів, і бачите, зліва у верхньому лівому кутку зачисляється один мішок. І ще цікавий момент, от тільки що замітив, як ви можете побачити, я взяв перше місце і за катку нафармив 470 кристалів. Ну, типу, назбирав. І загалом 670 кристалів, але якщо подивитися отут справа, то я можу забрати тільки один мішок з гемами. Тобто, ну, не то, що можу забрати, мені дають тільки один мішок з гемами. Виходить, що за катку максимально, скільки б ти не назбирав кристалів, ну, головне, не менше 100, ти не зможеш забрати більше одного мішка з кристалами. Ліміт є, що тільки один мішок і все. Тобто, виходить, це треба зіграти не менше 25 каток, щоб забрати цю бандитку. Тому не буде працювати, якщо за катку там 1000 кристалів і так далі. Все рівно прийдеться грати всі 25 каток. Що ж, я багато фармив, грав багато каток, старався у кожній катці мінімум 100 кристалів назбирати. Коротше, фармив всі мішки. І як ви можете бачити, в мене вже є 25 мішків. Ой, треба 25, в мене є 20. Але я, чесно, вже більше не хочу ні грати, ні фармити поки що. Тому давайте я просто куплю. Мені це буде коштувати 5000 монет, бо мені лишається тільки 5 мішків, тому 5000 монет. Що ж, я тоді купую. Nice, все, виходить, в мене є новий персонаж. Давайте тоді. Що ж, в принципі, я його забрав, показав, як його можна отримати. Ось він. Він рідкісний за. Ну, rare за рідкістю. І ще в мене це я можу Пенні прокачати на, ну, ще одну другу еволюцію. І королеву лучниць можу прокачати на третю. Давайте що з вами і зроблю. Nice. Виходить, ще одна третя еволюція є. Так, давайте ще раз перевірю магазин, чи нічого не змінилось. Окей, в магазині нічого немає. Що ж, в принципі, як забрати бандитку, я показав. І що взагалі, що потрібно робити для цього теж. Тоді всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Якщо є якісь ще запитання, пишіть в коментарях, постараюсь на все відповісти. Що ж, тоді всім дякую, всім пока, до наступного відео, до зустрічі.
А, ще дивіться, я тільки що, до речі, перезайшов у гру. І дивіться, заходжу в магазин. І тут, дивіться, можу прокачати за монети, купити прокачку для бандитки. Зразу її на другу еволюцію можу качнути. Давайте я тоді куплю, прокачаю. Це, як я зрозумів, тоді я перевіряв магазин, бо я щось таке чув, що може бути. Але от тоді перевірив магазин, його ще не було, бо це мав він обновитися, тому я перезайшов в гру. Що ж, купую? Все, 10 бандиток купив. Тепер її прокачую на другу еволюцію. Nice, друга еволюція є. І тут, до речі, у мене вже 100-й level. Поки що ще нагороди не збираю. Так, а в самому магазині, виходить, я ще 4 рази можу тако купити, але поки що не буду цього робити, краще буду з ящиків вибивати. Ну що ж, тепер вже точно всім пока і до зустрічі в наступному відео.